Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Ігор, і ми будемо сьогодні малювати таких кумедних і цікавих черв'ячків. Ну що ж, сідайте позручніше і починаємо малювати. Якщо ви малюєте на планшеті, вибирайте простий олівчик, щоб накинути наш малюночок. Ну що ж, друзі, поїхали! Вибираємо простий олівчик і починаємо малювати наш малюночок. Ну що ж, починаємо. Ми накинули, ви бачили, там простим олівцем, а зараз починаємо ем, вимальовувати наших черв'ячків. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую вам за лайки, за коментарі. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відеоуроки. І пишіть в коментарях, що ви хотіли бачити, щоб я намалював, і вам було цікаво дивитися та повторяти і малювати разом зі мною. Ну що ж, друзі, поїхали далі. А зараз ми робимо обводочку наших е, черв'ячків, робимо обводочку, малюємо їх, вимальовуємо. І після того, як ми наведемо контур, гарно обведемо, ми зможемо гарно їх розмальовувати, і нам буде набагато легше. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною і мене підтримуєте своїми лайками, коментарями та підписочкою. Ну що ж, друзі, після цього ми починаємо розмальовувати наш малюночок різними кольорами, які вам подобаються. І так само дати задній фон, це теж досить цікаво і гарно. Так само, друзі, можна цей малюнок використати на листівки до дня народження, якщо комусь подобається, і малювати багато ще інших малюнків. Можна е, обвести, так як ви бачите, е, е, наш малюночок, щоб його було краще видно. Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоуроки. Нажимайте на колокольчик, ставте лайки та пишіть коментарі, що ви хотіли бачити, що ми разом з вами малювали. Дякую за увагу. З вами, як завжди, Ігор. Дякую, що ви зі мною. Друзяшки, тут ще є один малюночок. Це ми малюємо е, такі листочки, е, гусінь, щоб малюночок е, більш переукрасити, щоб красивіше виглядало, якусь задумку зробити, щоб воно було цікавіше. Я ж кажу, можна робити листівки до дня народження. Тому підписуйтесь, друзяшки, щоб не пропускати наші відео і наші відеоуроки. З вами, як завжди, Ігор. Па-па-па-па. До зустрічі!